6 разів ми підіймали енергосистему Одещини з нуля. Найдовша перерва в електропостачанні, яка відбулася 10 грудня, тривала 12 годин. Ми ліквідували 37 тисяч аварій, які виникали на наших мережах. 72 з них виникли масштабні внаслідок ракетних обстрілів. Загалом ми з листопада по лютий повернули мільйони клієнтів світло в їх домівки. І для всього цього ми задіяли 206 наших бригад, які цілодобово працюють безперервно з першого дня обстрілу нашої інфраструктури і по сьогодні. Ви бачите, що аварійних ситуацій на мережах сталося більше, ніж за минулорічний період. Причини з цього – це те, що наші мережі не пристосовані для того, щоб в такому режимі працювати і так часто вмикатися і вимикатися. Крім того, після тривалих перерв в електропостачанні на мережах відбувалися одночасні великі сплески навантаження. В нас виходили з ладу мережі, запобіжники, горіли автоматичні вимикачі, виходили з ладу трансформатори, але ми працювали безперервно і полагодили все. Жодного разу ми залучали допомогу з інших областей і впорались з цим самостійно. 58 разів ми застосовували екстрені відключення, які тривали від кількох годин до кількох діб. 96 діб ми з вами прожили, коли тривали стабілізаційні відключення. В ситуації критичній, яка сталася після масштабної аварії 4 лютого на обладнанні НЕК «Укренерго», до Одеської області були спрямовані зі всієї країни 46 потужних генераторів. Ці генератори віддали нам колеги з інших компаній ДТЕК, і 31 генератор надало Міністерство енергетики. Ми ці генератори встановлювали на об'єктах критичної інфраструктури, які заживлені були саме від генераторів. Вивільнялася деяка потужність, яку ми спрямовували на забезпечення на додаткові години нашим клієнтам, щоб надавати хоча б на трохи більше світла і Навіть в такій ситуації вони могли далі жити попри війну. Наразі немає навіть методики оцінки цих збитків, але всі 65 об'єктів, які були пошкоджені, які належать нашій компанії, які були пошкоджені обстрілами та деякі об'єкти навіть зовсім зруйновані, вони всі оцінені, але для того, щоб говорити про цифру, не йдеться. Але ми зробимо і цю роботу до кінця, і будемо звертатися до європейських судових інституцій для того, щоб ворог відшкодував все до копійки. Проблема недостачі, ну, нестатку запчастин та обладнання ще триває. Але для того, щоб вирішити цю проблему і використовувати там по нових контрактах те обладнання, яке нам в змозі виготовити західні партнери, ми такі контракти вже заключили. Ми розуміємо, що ця допомога вже надається. Ми частково отримали таку допомогу і використовуємо її вже під час виконання аварійно-відновлювальних робіт. Але для того, щоб відбудувати пошкоджені об'єкти, в нас є нові контракти. Ми очікуємо, що десь на суму до 100 мільйонів гривень буде надана така допомога, а це саме обладнання, яке тривалого часу виготовлення. І ми маємо такі контракти, там є не тільки там трансформатори, там є і техніка, яку ми <clears throat> попросили в наших західних партнерів, тому що 27 одиниць техніки ми віддали ЗСУ, коли це було потрібно, але потрібно працювати, потрібно відновлювати мережі, тому і таку допомогу ми плануємо отримати від західних партнерів. Що стосується другого питання, наразі дефіциту електроенергії в країні немає, генеруючої потужності достатньо для того, щоб покривати все споживання. Інколи в деякі часи є навіть профіцит. Тому з-за кордону сьогодні Одещина не отримує електроенергію, і ми працюємо на електроенергії власного українського виробітку.